Зараз вже маємо на зв'язку нашу спікерку. До ефіру доєднується Оксана Горкуша, релігієзнавиця. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітання, пані Оксано, добрий ранок.
Вітаю.
Отже, ось ця ситуація, яка відбувається у Почаївській лаврі, обшуки, також провокації, які відбулися на території. Як розцінювати таку поведінку? Наскільки ось ці обшуки можуть свідчити про певні проблеми і про що варто згадати?
Ну так, ви бачили самі, обшуки свідчать про величезні проблеми, тому що замість того, щоб допустити органи до, так би мовити, перевірки, ну, організовано було, так би мовити, такі заворушення, от, специфічні провокації. Це все працює на картинку для, очевидно, ми знаємо, хто замовник цієї картинки, хто бідкається, що у нас тут Російську православну церкву в Україні дуже утискають. Ось, ну, мабуть, все-таки є чому боятися і чому перешкоджати цим обшукам. Тобто ми, по-перше, це був, з моєї точки зору, це не прямий доказ того, що справді є чого їм боятися і чому вони так не допустили до цих обшуків. І друга причина – це якраз те, що вони виконують пряме замовлення своїх, так би мовити, хазяїв.
Ну і, зокрема, розвиток подій. На вашу думку, пані Оксано, яким може бути найближчими днями?
Ви про Почаївську лавру, так?
Так, звісно.
Ну, на превеликий жаль, ви знаєте, в церкві, яка є Українська православна церква, є досить, так би мовити, велике крило священиків, які наполягають на тому, що вони є Українська православна церква. Але також серед ієрархії цієї церкви є критична маса прихильників руського міра, і вони всіляко тримаються за, так би мовити, називаючи це канонічною відповідністю, відповідальністю, вони тримаються за те, що вони є Руська православна церква. Ну і таким чином вони про це не говорять, вони на внутрішній ринок говорять, що вони є Українська православна церква, але поводять себе буквально як представники Руської православної церкви. Ці інституційні проблеми, вони закладені були давно, зрозуміло, що по ієрархії просувалися певні люди, і мені дуже шкода і дуже прикро за ту групу православних, які потрапили в цю інституцію. Ми пам'ятаємо, що православна церква в Російській Федерації є лише інструментом здійснення агресивної політики Кремля і інструментом контролю за свідомістю населення. І, ну, очевидно, та інституція, яка залишилася в Україні після Радянського Союзу, це була частина саме цієї Російської православної церкви, так історично складено. І на превеликий жаль, Українська православна церква Московського патріархату так і не змогла розірвати оцю пуповину ідеологічної і цивілізаційної залежності від Російської православної церкви. Мені дуже хочеться, і я закликаю священників з цієї церкви, які справді є православними і справді забезпечують свою, так би мовити, духовну функцію в українському суспільстві, ну, діяти більш вільно і більш чітко. І я маю на увазі, я не закликаю розривати церкву, але треба нагадати, що церква – це перш за все віряни і це перш за все Христос. А про те, що церква – це Христос і віряни, про це якраз забули представники ієрархії, які наполягають, що ця інституція є кров від крові, плоть від плоті саме Російської православної церкви, і говорять про якісь канони, і говорять, що вони не будуть розколюватися. Ну, очевидно, що тут треба вибрати. Ви вибачте, будь ласка, з Кремлем, чи ви все-таки з Христом і з українським народом, який зараз потерпає. Ось, ну тому, да, треба щось з цим робити. А Почаївська лавра, вона завжди була, так би мовити, таким, знаєте, кублом проросійських дуже сумнівних елементів. Я ще пам'ятаю, колись я туди заїжджала, і це було все дуже, дуже так, дуже, дуже ну, не то що моторошно, дуже так неприємно, важко. Там саме російське православ'я за ментальністю, за характером насаджувалося з його, так би мовити, оцим раболепієм, єдиномислієм і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що треба з Почаївською лаврою якось вирішувати. Проблема полягає в тому, що ви ж бачите, вони підтягнули дітей і вони підтягнули бабусь. І це велика проблема, тому що ці групи населення легко маніпульовані, ці групи населення підконтрольні, а методи контролю за свідомістю, ви розумієте, що і КДБ, і Руська православна церква, вони дуже добре засвоїли. Ну, це по цій проблемі, що би я хотіла сказати.
Ми також зверталися до поліції Тернопільської області за коментарем, але вони відмовили Суспільному в коментарі. Пані Оксано, розкажіть також щодо Почаївської лаври, як можна, на вашу думку, змінити ситуацію? Що варто робити в першу чергу?
По Почаївській лаврі. Я розумію, знаєте, вони там зараз відео виставили якраз, що там оці бабусі і діти, вони ночували, і там ніби вони взяли під контроль цю лавру. Ну, це таке епігонство на Майдан. Вони цілу ніч там стоять, моляться, щоб не допустити цих перевірок. Це тому, звичайно, в такій ситуації, якщо наші влади будуть якимись силовими методами чи натиском якимсь іти на ці обшуки, то це буде створена картинка, відео спеціально для Кремля. Я думаю, що все-таки треба йти законним чином. Тих людей, які організовують це протиправне, протидержавне дійство, треба притягати до кримінальної відповідальності. Ну, я просто ще нагадаю, що там за шахрайство, очевидно, шахрайства можна знайти безліч, але також в законі про приведення до відповідності релігійної організації там була така норма непогана про Про пропаганду русского міра. Я би повернулася все-таки до цієї норми і передбачила якусь, ну це треба ще законодавчо попрацювати, кримінальну відповідальність за пропаганду геноцидної щодо українців ідеології русского міра. І притягати по цій статті, не лише по статті «Державна зрада» чи по шахрайстві, але й по статті, вибачте, будь ласка, пропаганди в Україні геноцидної щодо українців ідеології, притягати до кримінальної відповідальності. Пару, скажімо, термінів таких відповідних, якби це були хороші терміни, і позакривати таких головних ідеологів, які тут розказують про цивілізаційне єдинство з Руською православною церквою і з Москвою. Я би їх, звичайно, притягнула до кримінальної відповідальності, тому що ви знаєте, яку шкоду завдала Україні і пропаганда цього русского міра. Ви бачите, що сюди приходять ці звірі, вже заряджені на те, щоб нас вбивати і знищувати, тому що їм промили мізки, їм розказали, що українці не люди, українці – це неправильні русські, яких треба виправляти. Отже, і ми бачимо, що вбивці, вони жодним чином морально не стримуються. Тому, але це є наслідок оцього саме віровчення русского міра. Тому я вважаю, що ця ідеологія геноцидна щодо українців має бути засуджена. Засуджена, перш за все, в Україні. Навіть якщо русский мір ще не оголосили як єресь християнська спільнота світу, а я вважаю, це давно треба було зробити, то українці не мають стримуючого фактору, адже ми страждаємо від цієї ідеології безпосередньо. Ті наслідки тисяч вбитих українців, які ми сьогодні бачимо, ті ракети, які і бомби, які летять на наші голови щодня, це все наслідок пропаганди русского міра. І якщо серед українців, а тим більше представників інституції, яка називає себе церквою, знайдуться ті виродки, які будуть пропагувати русский мір, чи відкрито, чи латентно навіть, я вважаю, їх треба притягати до кримінальної відповідальності і давати їм певні терміни, цілком нормальні, і я би хотіла великі бачити. Ось це моя особиста приватна точка зору, вибачте.
І ми дякуємо, що нею поділилися і дали відповіді на наші запитання. Пані Оксана, це була Оксана Горкуша, релігієзнавиця і кандидатка філософських наук.